І саме про ситуацію у районі Покровська. Що там відбувається зараз? Про це розпитаю Максима Бакуліна, пресофіцера 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Нацгвардії України. Пане Максиме, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Традиційно на екрані зараз, шановні глядачі, ви бачите QR-код. Це можливість підтримати наших оборонців, а саме бригаду «Червона калина». Пане Максиме, розкажіть, на що збираєте, скільки потрібно?
Фактично зараз ми акумулюємо повністю всі ресурси на закупку дронів і, відповідно, комплектуючих до них, тому що <clears throat> фронт не стоїть на місці і ворог постійно намагається покращувати свої засоби РЕБ, свої системи, якими вони протидіють нашим дронам. Відповідно, нам потрібно діяти швидко і реагувати на це, відповідно, покращувати постійно і доукомплектовувати свої дрони.
Я бачу, що вже 200 тисяч задонатили українці. Нам лишилося 100 тисяч. Разом зможемо. Це можливість подякувати в першу чергу і зберегти життя наших оборонців. Тож, шановні глядачі, доєднуйтеся до збору. QR-код ви бачите. Пане Максиме, ви сказали, що дуже динамічний фронт. А щодо ситуації навколо Покровська, зі зведень Генштабу бачимо, що саме на цей напрямок припадає майже половина бойових зіткнень від загальної кількості по всьому фронту. Минулого тижня у нас в ефірі представник вашої бригади повідомив, що інтенсивність росіяни нарощують в штурмах. Яка на цей час ситуація в районі, яких населених пунктів найбільше атак?
В зоні відповідальності моєї бригади безпосередньо ворог постійно нарощує свої <clears throat> штурми і не припиняє бойові дії для того, щоб виснажувати наші позиції, відповідно шукати слабкі місця і після чого проводити більш інтенсивні застосування більшої кількості техніки, більшої кількості особового складу і, відповідно, більш підготовленим особовим складом. Тому ситуація не змінюється, вона тільки йде в прогресії, тому що їм потрібно виправдати ті втрати, які наразі вони понесли за останній період, і в особовому складі, в техніці, і, відповідно, вони через це бісяться, намагаються змінювати тактики, намагаються кидати більшу кількість особового складу. Коли в них це не виходить, вони, відповідно, стягують резерви і постійними штурмами виснажують наші позиції, після чого намагаються, десь в них є успіх, але в основному ми їх знищуємо.
Пане Максиме, ви згадали про техніку. Я правильно розумію, вони до механізованих штурмів повертаються? От яку тактику ведуть росіяни, яку зброю застосовують?
Наразі це тактика малих піхотних груп, також двохколісний транспорт, який постійно їде. І коли вони розуміють, що позиції виснажені, виїжджає техніка. Ви бачите по зведенням Генштабу, що є знищена техніка, значить вона присутня на напрямку.
З огляду на мапу Deep State росіяни намагаються прориватися до Мирнограда. Яка ситуація навколо траси Покровськ-Мирноград і наскільки ускладнена нині логістика у зв'язку із виходом росіян на ділянку траси Мирноград-Костянтинівка?
Ви ж розумієте, що будь-який вихід ворога на якусь ділянку траси відкриває їм нові можливості. Тобто вони можуть <clears throat> літати на дронах по самій трасі на малих висотах, тобто без перешкод, таких як дерева, кущі, і відповідно вони не створюють таку кількість перешкод, і в них є перевага саме безпосередньо на цій ділянці траси. І відповідно відбувається патрулювання постійне великою кількістю дронів, тому що у них їх дійсно дуже і дуже багато, яких вони підвозять, вони підлітають, майже вся дорога ними всіяна, тому що вони не завжди якісні, але фактично в них є кількість така, що в дроні постійно щось, щоб в повітрі постійно щось жужжало.
А наша з вами задача, шановні глядачі, аби дронів було більше у 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина». QR-код ви бачите, це збір саме на дрони. Дрони, які виконують дуже важливу задачу, очищують нашу країну від росіян і бережуть життя наших оборонців. Пане Максиме, наскільки загрозливою є ситуація в районі іншого логістичного шляху Покровськ-Павлоград?
Фактично зараз вони використовують досить велику кількість саме крил, і з цих крил вони кидають дрони FPV і намагаються бити по транспорту, який переміщується по цій трасі. Тобто ми зараз говоримо не тільки про військовий, а фактично те, що дрон бачить, те він і б'є. Тобто дійсно, це в будь-якому випадку ускладнює нам задачу, тому що ми намагаємось протистояти, ми намагаємось так само знищувати їхні крила і знищувати їхні саме ці FPV, але в будь-якому випадку, коли є загроза, їй потрібно протистояти і діяти швидко.
Нам лишилося приблизно 60 тисяч назбирати для нацгвардійців, які боронять нас на Покровському відтинку, і закриється збір, і вони зможуть придбати такі необхідні дрони. Я прошу вас, шановні глядачі, активно доєднуємося до цього збору. QR-код ви бачите і ви чуєте, що там нині відбувається, яка навала просто йде на наших оборонців. В районі населених пунктів Удачне і Котлине. Пане Максиме, розкажіть, що там відбувається, яку тактику застосовують росіяни?
Фактично, тактика не відрізняється від інших населених пунктів. Вони вибирають точку накопичення, після чого накопичують особовий склад. Також ми не забуваємо про те, що є в них велика кількість артилерії, яку вони застосовують, і навіть коли гармата знищується, вони ставлять нову, і постійна загроза кабів. Зараз, якщо раніше вони в більшості використовували каби для того, щоб бити по прифронтовим місцям, для того, щоб в більшості знищувати цивільну інфраструктуру, або ж каб – це не найточніша зброя, і в принципі вони били куди попаде, то наразі вони покращили їх і намагаються бити вже безпосередньо по позиціям нашої артилерії, взагалі де є рух, вони можуть туди запускати каби, тобто, що створює відповідну небезпеку, бо каб – це досить потужна, потужна авіабомба.
Скажіть, отаке людське питання. У цих населених пунктах чи лишаються ще мирні жителі? І я так розумію, що саме військові є єдиним способом порятунку, підтримки з тими ж продуктами, медикаментами у разі поранення. Також ваші медики мають або, якщо таку можливість мають, надають цивільним допомогу.
<clears throat> Я наразі виходжу в прямий ефір з стабілізаційного пункту, я тут провів ніч, і наші військові по можливості, коли бачать цивільного, допомагають або ж вивозять. І нещодавно на нашій сторінці публікувалось відео, де хлопці вивозили літню жінку, після чого знайшли її родичів, посадили на потяг та відправили до родичів. Хоча вона до останнього не хотіла виїжджати, вона казала, що не хоче, але коли вже вона побачила, що просто її населений пункт рівняють з землею, то відповідно хлопці її помітили і приїхали, забрали.
Передавайте від команди «Подробиць» подяку вашим бойовим медикам, військовим, які одночасно і ведуть бої, відкидають росіян, стримують їх і одночасно надають допомогу цивільним людям. Я розумію, що це не так вже і легко. Розкажіть, чи є ознаки того, що росіяни перекидають додаткові сили на Покровський напрямок і збільшують чисельність свого угруповання? Бо ви казали, що вони заміщують резерв, підтягують резерви, щоб компенсувати медичні втрати, а нові сили підтягують?
В будь-якому випадку втрати, які вони наразі несуть, це заміщення підрозділів. Тобто, коли ми говоримо про втрати 100 і більше людей в них на добу, то це заміщення підрозділів. Тобто один підрозділ виходить, інший заходить. Але в них підрозділ, якщо виходить, то вони виходять в більшості випадків непоправними втратами. Тому резерви заміщення – це заміщення підрозділів, тобто вони проводять таким чином ротацію, але сюди заїжджають, звідси не виїжджають. Я на початку говорив про те, що їм потрібно виправдати таку велику кількість втрат чимось. Тобто і вони вибрали от саме таку тактику. Тобто вони кидають новобранців, яких вони тільки мобілізували, вони кидають на такі м'ясні штурми. Більш досвідчених вони садять на мотоцикли. І вже потім, коли вони бачать, що це там відбувається 2-3 доби, то вони кидають більш підготовлений особовий склад. Але це не завжди. Відповідно, їхня підготовка, вона досить різна, тому що з такими втратами заїжджають досить різні підрозділи, і в кожному підрозділі різна підготовка. Ми не можемо говорити, що в них всюди все погано, тому що, як ми бачимо, що в них дрони літають і відбуваються постійні штурми, тобто вони знаходять чим мотивувати свій особовий склад. Навіть попри те, що основна їхня мотивація – це один крок назад, і їх просто їм <laughs> допомагають залишитись на нашій землі свої ж. Тобто найбільший страх окупанта – це відходити, тому що йому такої можливості не дадуть, і він заляканий, йде вперед для того, щоб якось хоч кудись дійти, тому що планування в них в основному ось точка, ви йдете туди.
Пане Максиме, от мені редактор передає, що майже, майже закрили. 95 тисяч зібрали наші шановні глядачі. Я їм дуже вдячна за це. І я впевнена, що у випусках новин вас ще побачать, збір ще буде і закриють збір. Дякуємо нашим оборонцям, 14-й бригаді «Червона калина» і вам за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Макс. Так.
Я дякую нашим глядачам за те, що так активно долучились, за те, що розуміють важливість того дрона, який буде куплений за їхній кошт. І я, в свою чергу, як комунікаційник, обіцяю вам показувати частіше відео з саме знищеннями окупанта за допомогою цих самих дронів.
Пане Максиме, дякую. Це був Максим Бакулін, пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Нацгвардії України.